Білоцерківці схилили голову, проводжаючи в останню путь воїна Богдана Грабійчука. Військовий служив у сорок шостій окремій аеромобільній бригаді. двадцятичотирирічний Богдан зник безвісти ще шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання поблизу села Вербове Запорізької області. Лише зараз його тіло повернули на рідну землю. Він був випускником Білоцерківської школи мистецтв номер один. Попрощатися з ним до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, колеги та небайдужі мешканці міста. Поховали Богдана на кладовищі в селі Мала Вільшанка. У захисника залишились бабуся і сестра. Слава воїну, пам'ятатимемо вічно.
Бо Ти єси воскресіння, життя й упокоєння, спочило новопредставлено воїна і захисника України Богдана, Христе Боже наш. І ми Тобі славу воссилаємо із безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Дев'ять годин тривала нічна атака ворога на Київщині. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Білоцерківці зранку також чули звуки вибухів. Внаслідок падіння уламків збитих Б П Л А пошкоджено десять приватних будинків, гараж, авто, паркани. В оселях вибиті вікна, двері, пошкоджені покрівлі та дорога. У зв'язку з цим міська рада тимчасово перенесла кінцеву зупинку маршрутів номер три, шість А і чотирнадцять з вулиці Лісової на вулиці Травневу. Серед населення постраждалих немає. Оперативні служби фіксують наслідки атаки. До того ж, влада міста закликає білоцерківців, житло яких постраждало від уламків шахедів, звертатись у Центр оперативного реагування чи департамент Ж К Г. Номера вказані на екрані. Використані шприци, голки та ампули розкидані по зеленій зоні лікарні. Напередодні місцеві пабліки поширили відео, на якому жінка показує купи медичних відходів та стверджує, що вони валяються на території міської лікарні номер чотири, що на вулиці Василя Стуса. Білоцерківчанка написала, що шприци та голки висипають і на приватні ділянки, що межують з закладом. За її словами, адміністрація не реагує, а проблема стає ще більшою. Наша знімальна група вирішила перевірити цю інформацію. По приїзду на вказаному місці все прибрано, окрім кількох порожніх ампул. Як ствердив очільник лікарні Іван Надточій, дійсно там валялись медичні відходи, але заклад до них ніякого відношення не має. Звідки вони там взялися, гадки не мають, адже працівники утилізують свої препарати згідно з вимогами. До того ж, вони періодично обходять територію. Поліція до закладу приїжджала, але, за словами керівника, ніяких протоколів не складала.
Ця ситуація дійсно була, так, але в нашій лікарні є спеціальне приміщення обладнане, де спеціально утилізують шприци. Є підрядники, які вивозять, тобто відходи медичні, і ми не утилізуємо просто в пакети, в смітники ми не викидаємо так шприци. Це скільки закупляється, все це утилізується, по вазі вивозиться так же само підрядниками, певні кілограми, там тони, ну, в залежності, як часто вивозиться, скільки указано как би, по договору з підрядником. Приїжджала організація, там в коментарях, ну, тобто ми ж також дивилися, в коментарях писали, є організація, яка приїхала і допомогла дійсно прибрати це сміття.
Орган – найстаріший музичний інструмент з клавішами. Перші органи з'явилися ще в третьому столітті до нашої ери в стародавній Греції. Вони працювали за допомогою води і називалися гідравліс. Саме цей принцип став основою для створення сучасного органа. Нині інструмент вражає своїм величним звучанням і складністю конструкції. Його звуки наповнюють собори та концертні зали по всьому світу. А як орган став частиною культури нашого міста, дивіться у сюжеті. Його величність – орган – інструмент, що часто називають королем музики, адже він здатен наповнити простір звуком неабиякої сили. Він є унікальним у багатьох аспектах. Жоден інший клавішний не має такого величезного різноманіття форм, розмірів, будови та звучання. Як розповіла нам заслужена артистка України Тетяна Орлова, орган може замінити одразу декілька музичних інструментів.
Це саме низьке, то, що у нас є по звучанні. Ну, оці труби на фасаді, частину ми бачимо, самі здорові труби. І є дуже маленькі труби. Вони отакусінькі, вони сховані у нас в нашому органі чотири поверхи. На трьох поверхах знаходяться труби, на першому поверху механізми електронні. Взагалі у нас як такової електроніки нема. У нас є просто електрика, яка допомагає грати на цьому органі. За допомогою її ми вмикаємо регістри різні. Мотор Накачує нам повітря у міхи, і ми можемо грати на тому інструменті. Це досить такі, ну, приспособи дев'ятнадцятого століття, що допомагає грати.
Усі механізми в органі взаємопов'язані та залежать від двох людей, а саме від органіста та його асистента. Останній перебуває всередині механізму під час гри і допомагає солісту. На звук, зі слів Тетяни, впливає багато факторів, тому кожен орган індивідуальний. Їх роблять під конкретне приміщення після певних досліджень зали, де він стоятиме.
Він прийшов до нас з четвертого тисячоліття до нашої ери і мав назву гідравлос. Він не був таким зручним, як ми бачимо сьогодні його. Він пройшов багато років свого удосконалення і дійшов до нас уже в тому вигляді, в якому ми його бачимо. Старовинні інструменти, вони не були такими зручними, як ми сьогодні їх бачимо. На них було грати досить, ну, важко. Сьогодні історичні інструменти, коли ми на них граємо, то тоді всі можуть побачити майстерність виконавця. Якщо він справляється з грою на історичних інструментах, він справжній фахівець. І перші органи на них не пальцями грали, ліктями грали.
Асистент органістки Тетяни Орлової є її чоловік Олег Диптан. Вони познайомились у Національній музичній академії. Вона вступила на навчання, а він вже був починаючим майстром. З того часу вони працюють і гастролюють разом. Олег розповідає, орган у Білій Церкві, як і кожен інший, є неповторним і з'явився у костелі відносно недавно.
Цей орган був побудований на початку дев'яностих років. В цьому залі був встановлений в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. В наступному році буде до тридцять п'ять років, як він тут знаходиться. Який тут був орган, докладно невідомо, від нього залишилися тільки сліди на хорах, де зазвичай встановлюють орган. Але свого часу я випадково мав розмову з людиною, яка була помічником органіста, тобто накачувала міхи під час служби. Да. І єдине, що він мені сказав, що орган мав приблизно двадцять регістрів і був такого кольору слонової кістки.
Єдиний майстер у Київській області розповідає, що таких фахівців, як він, нині залишилось близько десяти на всю Україну. Знання асистентів-органістів передаються через покоління, адже цьому фаху ніде не навчають.
Я свого часу теж починав з того, що я чистив орган від пилу, коли був молодим майстром, да, а потім стажувався в славнозвісному Домському соборі, далі в Польщі. І, скажімо так, що професія органного майстра, фах, ти постійно мусиш удосконалюватися.
От нема такого, що ти зупинився, тому що орган такий інструмент, що він постійно може, да, щось підкинути, якусь задачу.
Білоцерківський будинок органної та камерної музики є одним з кращих концертних залів України такого профілю, адже їх залишилося зовсім небагато – в Києві, Львові, Самборі, Чернівцях, Дніпрі та Рівному. Орган – це голос століть, що поєднує минуле і сучасність. І поки він звучить, музична спадщина, здається, ніколи не втратить своєї актуальності. Олена Бойко, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква. Якщо ви пропустили випуски новин, не переймайтесь, бо їх можна подивитись в будь-який час на нашому ютуб-каналі. Також ми є в Інстаграмі, Фейсбуці та Тіктоці. Підписуйтесь і діліться з друзями перевіреним джерелом інформації. У парку Олександрія на Палієвій горі вандали пошкодили покриття навколо пам'ятника українському козацтву. Як повідомила нашому телеканалу директорка дендропарку Наталія Бойко, вони це помітили напередодні й відразу викликали поліцію. Каже, сам монумент зловмисники не зруйнували, а розтрощили лише гранітну плитку. Коли саме, хто та з якою метою це зробив, невідомо, адже камер спостереження на горі немає. Та й встановити їх там технічно дуже складно. Усі частини покриття співробітники парку зібрали і весною відремонтують його. Нагадаю, назва гори пішла від імені козацького полковника Семена Палія, який стояв тут з військом у тисяча сімсот другому році. А ось пам'ятник на цьому місці встановили у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році за проєктом Володимира Луцака та Дмитра Криворучка. Майданчик навколо облаштували трохи пізніше. На цьому завершую сьогоднішній випуск новин на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Дякую глядачам, що довіряєте надійному та перевіреному ЗМІ. Тримаємо оборону, підтримуємо повітряні та Збройні сили України. Бережіть себе та рідних.